Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики «Сімейка». Починаю це відео, кажу відверто, вже, не знаю, 10-й раз, і щось в мене язик заплітається. Почну з того, що мені нещодавно потрапило на очі таке відео про прогнози Сімпсонів. Тобто цей серіал, хто його дивився. Я собі зробила скріншот, але, на жаль, ви знаєте, я там запам'ятала, я так чомусь, ну, не вийшло в мене, бо я дивилася по телевізору. Тобто у мене YouTube підключений до телевізора, я можу так дивитися. Дехто сміється з мене і каже, такого не буває. Купуйте телевізор як екран і підключайте туди YouTube. Я знаю, що багато хто дивиться так само, воно зручніше. Сидиш собі, в'яжеш і дивишся. Ось, ну, це так я кажу. Ось. І ви знаєте, там прозвучали дуже багато дійсно співпадінь, показали кадри з життя, з мультика цього. Я цей мультик сама ніколи не дивилася. Я знаю, це більше для дорослих, але в ті часи, коли це виходило, я була зайнята іншими справами, дітьми. У мене росли туди діти, аж троє. Ось, і вони були маленькі, я просто не мала часу, коли це все дивитися. І знаєте, там ось вийшли такі речі, що передбачили, що Трамп виграє, тобто повернеться. Там передбачили перші вибори Трампа, потім, що він вийде, потім знову він повернеться. І там була така цифра в 28-му році, що він ще другу каденцію виграє. Я не буду зараз дивитися, виграє, не виграє, але я хочу подивитися, чи є цей серіал, ну, скажімо так, прив'язка якась до сімейки. У нас все ж таки сімейка. Тобто виглядає так, що Трампа вибрала сімейка вже наперед. Розумієте? Ось. А я якось дивилась зону пробуждення, і вона сказала щось таке на кшталт, вірніше, в коментарях вона написала, що а там ніколи не буде жінки. А ви що не розумієте, чому? Я не зовсім зрозуміла, можливо, ви розумієте, чому в Америці не буде жінки. Ось якось так. Гаразд, давайте подивимося, що має. Ми вже з вами дивилися, що сімейка впливає на інформацію, впливає на медіа, впливає на Голлівуд і тому подібне.
Тому зараз ми продивимося, чи Сімпсони є, скажімо так, проектом для передбачень, тому що це, розумієте, це техніка така. Чим більше людей знає, чим більше людей про це думає, тим вірогідніше, що це станеться. Ось і все. Оце техніка. Тому я вже вам казала, багато хто сміється з мене, що я в кінці говорю разом до перемоги і все буде Україна. А в мене язик і не повертається інакше щось сказати. Не повертається. Це, і люди так і кажуть, говоріть далі, нам треба це втирати в голову. Ми йдемо разом до перемоги, то тільки перемога України над Росією нас врятує. Яким чином? Це вже не важливо. Головне, щоб Україна перемогла. Чи дипломатичним, чи військовим. Але я більше, ну я вже трошки, гаразд, не про це. Дивимося, який вплив має. Чи це є проект ось цей, цього мультика, цих Сімпсонів, чи це є проект саме сімейки. Якщо ви дивитесь це відео, то значить дійсно проект сімейки. Але зараз будемо дивитися. Дивіться, тут п'ятірочки випадають, багато п'ятірочок. Тут у нас король жезлів. Ви знаєте, це їхній проект. Король жезлів, він завідує якимось процесом. Король жезлів тримає все в своїх руках. Король жезлів може все організувати. Король жезлів цим займається. Тобто вони тримають, от як жезлом, тримають все в своїх руках. Керують. Ідея теж іде звідси, від них. Це ідея іде від них. Тобто наперед зробити якийсь сценарій. Ці карти, в принципі, не говорять про це. Так? Тут у нас мечі. Зробити деякі обмеження. Тут навпаки, ви бачите, тримаючи все в своїх руках, програмуючи це все, організовуючи це все, пускаючи це все в маси, що вони роблять? Обідняють людей, перенапруга, тобто ускладнюють людям життя, якусь роблять боротьбу людей за незалежність, так? Скажімо, знівечують, знецінюють боротьбу і обмеження. Оці дві карти говорять про обмеження, про бездіяльність. Четвірочка мечів – це обмеження, це обмеження і бездіяльність. Ось якось так. Тобто, да, виглядає. Виглядає. Зараз я докладу ще один рядочок.
Щоб розкрити цей перший рядочок. Да, це теж один з видів маніпуляцій. Якщо тут у нас ішов король жезлів, то тут у нас іде імператор. Мої дорогенькі, я вибачаюсь, у мене чомусь. Ага, все, я зрозуміла. Я сподіваюся, що ви можете бачити це відео. У мене чомусь 20% показало. Я сподіваюся, що видно все. Я потім подивлюсь і виставлю. Бо я обробляти відео не обробляю. Всі знають, що мої відео, вони не обробляються. Вони ось як я так зняла, так я їх і викладаю, заливаю в YouTube, і так воно до вас виходить. Я ж перелякалася, як висвітився екран. Дивіться, тобто, що показує цей другий рядочок? Що ця інформація дуже добре спланована. Король мечів – це настільки чітко сплановано. Тут вони, перший рядочок, це щоб вони були ініціаторами всього, що робиться на цій землі. Вони тобто проявляють ініціативу. Хто дивився в зоні пробуждення, як люди створили сонце і місяць, одразу зрозуміє цю техніку. Раджу подивитися той регресивний гіпноз. Ось, там в тому сеансі конкретно розказується, що вони десь 400 років оцим напрягом, так, ну, свою увагу концентрували на сонці і місяці. І цим з допомогою приборів, які, до речі, є, здається, три прибори є під землею. Один є десь, здається, Бермудський трикутник. Там і є той один прибор лишився. І ще, ось так вони трьох. Розумієте, цим вони коригують все на землі. А ось цей рядочок нам показує, що так вони властвують. Імператор, тобто керують, маніпулюють, роздаючи ось цю інформацію. Розумієте, це чітко спланована інформація. Заливають вуха інформацію. Ось якось так. Це їхня робота. Все. Я на цьому закінчую, тому що знову вискочила в мене. Тому, мої дорогенькі, разом до перемоги і все буде Україна. Гарного, мирного вам вечора. На все добре, мої любі.